Всім привіт на каналі ВЛОГ АВТОМОБІЛІСТА. Хоч зараз в Україні і нелегкі часи, але люди продовжують приганяти автомобілі із США. Сьогодні я хочу розказати про кросовер, який чомусь обділили своєю увагою українські автолюбителі. Я 4 роки в Україні займався пригоном авто із США і жодного разу не мав замовлення на такий крутий кросовер. Погодьтеся, що виглядає він супер круто, супер сучасно, свіжо, агресивно, спортивно. Тут і лінзована оптика, і великі колеса, і складні роздуті форми, як у маслкара. Взагалі, я б сказав би, що це як новий Camaro, але в формі SUV. І це ті самі принципи та дизайнерські рішення. І в цьому немає нічого поганого, адже це виглядає дійсно дуже класно. Перші Blazer з'явилися ще в 1985 році і випускалися до початку 2000-х. Це були квадратні брутальні джипи типу Ford Bronco чи Jeep Grand Cherokee. Вони були дуже популярними, і фанати довго чекали нової версії, яка нарешті з'явилася у 2019 році. Про варіації силових установок дуже багато розповідати не потрібно, тому що тут все просто. Є три варіанти двигунів. Це 2,5 атмосферник, 4-циліндровий, надійний простий двигун 193 кінських сили. Більш потужний 3,6 атмосферний V6 308 кінських сил. І з 2021 року ще третій двигун почали пропонувати, це 2-літровий турбо, 4-циліндровий 228 кінських сил. Коробка передач тут йде завжди автоматична, 9-ступеневий General Motors. І з будь-яким двигуном може бути як передній, так і повний привід. Що цікаво для України, то у випадку з атмосферними 2,5 та 3,6 двигунами можна подумати про установку ГБО, що є великою перевагою. Про екстер'єр та силові установки я розповів, і переходимо тепер до інтер'єру, який являється не менш цікавим. Одразу помітно, що дизайнери при проєктуванні інтер'єру також надихалися легендарним Camaro, і це тут видно у всьому. Якщо ви порівняєте інтер'єр Camaro і Blazer, він на 90% однаковий. Звісно, тут місця більше, більше набагато. Людям з будь-яким зростом, я впевнений, тут буде зручно. Крім одного нюанса, не знаю, як на рахунок сидіння, тому що, як на мене, для людей, яких там 190+, воно може бути трішки короткувате. Найголовніше, що цей автомобіль вже спроєктований за сучасними технологіями. Тут є USB як звичайний, так і мікро айфоновський. Тут є дисплей з дуже класним зображенням, класна роздільна якість. До речі, камера заднього виду в цьому дисплеї має дуже шикарну картинку, реально кольорова, все чітко видно, Зображення світле, якісне, камера заднього виду на висоті і весь дисплей також. Звісно, комфорту дуже сильно додає це можливість підключити Apple CarPlay та Android Auto. Хочу розказати про деякі фішки та особливості цього автомобіля. В кожного авто є свої відмінності, якісь незначні моментики, які і формують характер цього автомобіля. Не виключенням є і Chevrolet Blazer. Даний автомобіль обладнаний системою Start-Stop. Можливо, в версіях 2-літрових та 3,6 є кнопка, яка відключає цю систему Start-Stop. У версії з двигуном 2,5 літрів ви не можете її примусово відключити. Тобто, коли ви заводите автомобіль, він виходить на робочі обороти, і при зупинках на світлофорах він у вас глохне. Щойно ви забираєте ногу з тормозу, він заводиться автоматично. Комусь це подобається, комусь ні. Я, наприклад, відношуся до тих людей, яким це не подобається. Але рішення є. Можливо, навіть і виробники подбали про таких клієнтів, як я, яким ця система не до вподоби. І тому є певний лайфхак, певний метод, він такий неофіційний, але можна жити. Це абсолютно безпечно, ви просто заводите автомобіль, починаєте їхати, включаєте на драйв. Коли прогрівається автомобіль, ви не хочете, щоб спрацьовував старт-стоп, ви просто переводите на L і плюсом набираєте максимальну передачу, до якої ви дозволяєте коробці переключатися. Єдина відмінність цього режиму L від Drive, що ви можете вибирати максимальну передачу, вище якої автомобіль не буде працювати. Це зручно в горах, там ще в якихось режимах. І ви можете вибрати так само навіть одразу 8 чи 9 передачу, ви побачите це відображення на табло. Все, автомобіль у вас вже старт-стоп не використовує в цьому режимі, він не буде у вас глохнути. Єдина відмінність від драйву. А так, в принципі, такий момент. Тому можу заспокоїти всіх, хто також, як я, не любить користуватися системою старт-стоп, не любить, коли ваш автомобіль глохне на кожному світлофорі. Вихід є, правда, він не самий зручний. Якщо б була кнопка, яка виключає цей режим, було б краще, але, в принципі, до цього можна звикнути за один день. Друга особливість – це бардачок, який відкривається кнопкою, яка виведена окремо. Вона не на бардачку, не біля бардачка, а вона ось тут на центральній консолі. Це дрібничка, але приємно, тому що це не так, як всіх. Це досить цікаво, тому що дійсно це якось навіть зручніше. З водійського положення вам легше дотягуватись до цієї кнопки. Якщо ви хочете, наприклад, сказати пасажиру, там візьми щось в бардачку, ви самі можете нажати кнопку, бардачок відкриється. На ходу можна відкрити бардачок, щось там швидко взяти з нього. Не треба шукати цю кнопку, вона тут під рукою. Також хочу відмітити, що в цього автомобіля досить великий багажник, він величезний. Там можна було при бажанні навіть третій ряд сидіння, думаю, вмістити, якщо запаску викинути, як в інших машинах, третій ряд можна спокійно там зробити.
От, багажник великий і також дуже багато місця є на другому ряду. Для ніг місця вистачає, і по ширині вистачає, і підлокітник є, і сидіння взаді досить зручні, і спинка задніх сидінь також регулюється по своєму наклону. Тобто люди з будь-яким зростом позаду будуть себе відчувати комфортно і навіть на довгих поїздках. Це повноцінний другий ряд, він зовсім не маленький, він досить солідний, комфортний. Це великий кросовер. Дуже цікавим нюансом у даному автомобілі також є ось ці його дефлектори обдуву, дефлектори системи кондиціонування. Рішення не нове, воно також прийшло з Camaro, але воно досить оригінальне. В інших автомобілях я не зустрічав такого. Тобто самі дефлектори знаходяться як не зверху, як правило, не над всіма кнопками, вони не кидаються вам в очі, а вони знаходяться внизу, під дисплеєм, під всіма кнопками. Це класне рішення. Чому? Тому що дійсно для чого вам постійно дивитися на ось ці чорні дири, скажімо так, з яких просто повітря йде. Вони регулюються по обертах, вони можуть обертатися вліво, вправо, вверх, вниз. Ви можете їх закрити, відкрити. Все дуже класно, дуже практично. І ще одна фішка цих дефлекторів, окрім їх незвичайного розташування, це що це інтуїтивні крутилки. Тобто вони можуть крутитися, і ви вибираєте температуру тепліше або холодніше. Біля кожного дефлектора є невеличкий екранчик, на якому відображається температура, яку ви виставляєте. Це подвійний клімат-контроль, тобто для пасажира цим дефлектором виставляється температура, яка тут на дисплеї одразу показується, а для водія свій дефлектор, і він ось так крутиться. Дійсно дуже інтуїтивно, зручно, одразу до цього звикаєш, зрозуміло все, класно, зручно. Ось дефлектор, ось його температура, ось ти ним крутиш, він не перед очима у вас. Ну, чесно, я, можна сказати, в ці дефлектори прямо закохався, і я тепер не знаю, чи я зможу їздити на автомобілях, де вони розташовані десь зверху, а кнопки керування температурою знаходяться десь в іншому місці, і вам потрібно братися не за дефлектори, а нажимати якісь кнопки. Я вважаю, що це рішення дуже класне, можна розповідати про ці дефлектори, окремий зняти випуск, тому що це просто геніальне рішення. Як на мене, це якийсь прорив в кондиціонуванні автомобіля і в дизайні автомобіля. І дивно, чому раніше ніхто до цього не додумався. Мені дуже сподобалося, як тут все це зроблено. Ще хочу відмітити дуже приємну річ, що верхня панель тут Ну, здається, що це справжня шкіра. По цій панелі ми можемо замітити такий подвійний шов, досить гарний. Все зроблено якісно, панель м'ягенька, і це на відчуття дійсно шкіра. Тобто така заявочка на преміальність. Шкіряна верхня консоль, шкіряний підлокітник. В даній комплектації в моєму автомобілі сидіння не шкіряні, але вони досить якісні і приємні, абсолютно вони не виглядають якось бідно, класно, але якщо уявити, що тут були б ще шкіряні сидіння, ну то це взагалі був би дійсно якийсь luxury вже позашляховик. Також можна відмітити ось ці стойки, вони йдуть чорного кольору. Як на мене, салон зроблений дуже круто, ніяких абсолютно зауважень в мене немає ні по якості, ні по дизайну. Все класно, все чітко, все на своїх місцях, є якісь оригінальні речі, там значки в таких якихось дуже цікавих місцях Chevrolet. Також, що стосується особливостей, то є ось така тут крутілочка невелика, і ви можете вибирати режими їзди. Оскільки даний автомобіль передньопривідний, то тут тільки три режими: це звичайний режим Normal, є режим сніг і є спортивний режим. Ви можете їх вибирати, переключати. Я ще не пробував, не знаю, наскільки там воно щось дає, але це цікаво. Ключ ось такий у даного автомобіля, в принципі, нормальний. Безключовий запуск є, ключ такий вишуканий, можна сказати, акуратний, досить сучасний. Якщо говорити про жорсткість, то він більш м'який, ніж жорсткий. Плавність ходу тут, як для кросовера, на дуже-дуже високому рівні. Динаміка з двигуном 2.5 нормальна. Якщо ви, звичайно, там не хочете чогось супер грандіозного, то 2.5 вистачить з головою. У мене був перед цим автомобілем Ford Escape з двигуном 2.5 і був Jeep Renegade з двигуном 2.4. І тут хоч 2.5, ніби різниця невелика, але динаміка тут краща. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, якісь вже більш нові технології, можливо, трішки більш форсований двигун якийсь, але цей автомобіль швидший. Я можу тільки припустити, що 3.6 V6 буде взагалі монстр. Я думаю, що тим, кому важливо прям всіх на світлофорах вздрючувати, то беріть тоді 3.6. Вони, правда, набагато дорожчі. Отже, хочу підвести підсумки про даний автомобіль.
Варіант досить цікавий. Цікавий він тим, що їх небагато. Їх навіть в США на дорогах чомусь досить мало. Я думаю, що якщо ви приженете з Америки такий собі Blazer, то ви в Україні будете відрізнятися від всіх дуже сильно. Високий кліренс, двигуни є і 2.5, і 3.6, які під ГБО хорошо стають. Тобто, хто хоче більш потужну машину, бере 3.6, хто хоче нормальну машину, бере 2.5. Двигуни надійні, коробки, як в нас всі люблять, гідротрансформатори надійні, прості, не ламаються. Тут така коробка. Машина велика, машина не дуже дорога. Є Apple CarPlay, є дисплей. Мені здається, що на сьогоднішній день це один із таких оптимальних варіантів, якщо ви розглядаєте ось такі цінові категорії собі кросовер. Ще одна причина, чому я цей обзор вирішив зняти, це тому, що я не знайшов багато на Ютубі інформації на українській мові про Chevrolet Blazer. Здається, всього-навсього один обзор я знайшов. Тому я надіюся, що інформація, яку я сьогодні вам надав, буде корисною, і що люди, які цей автомобіль собі розглядали, або, наприклад, ті, які взагалі не знали, що можна з Америки таке пригнати, то у вас з'явиться ще один варіант. Дійсно, варіант достойний, дійсно варіант цікавий, на нього варто звернути увагу. Я надіюся, що інформація моя для вас виявилася корисною і що я допоміг вам визначитися, який автомобіль ви собі хочете і чи варто купляти такий автомобіль. Всім дякую за увагу. Надіюся, моє відео було для вас корисним, інформативним. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Я буду старатися на них відповідати, а також знімати нові відео. І слава Україні! Перемога буде за нами. Всім до побачення.